Дорогі високоповажні учасники сьогоднішнього заходу, шановні колеги, партнери, друзі. Україна, як вже було сказано, наближається до другої річниці повномасштабної війни, найкривавішої європейської війни в 21 сторіччі, війни, яка змінила хід історії, наслідки якої людство буде відчувати ще дуже довго. За ці 2 роки Україна пройшла через найтяжчі випробування. Ми понесли величезні втрати внаслідок російської окупації, боїв на лінії фронту, кремлівського терору проти мирних українців. Найбільш боляче втрачати людей, військових і цивільних, чоловіків, жінок і дітей, людей старшого віку та зовсім молодих хлопців та дівчат. За непоправні втрати, за які Росія повинна заплатити найвищу ціну. Попри триваючу повномасштабну війну, уряд України за підтримки міжнародних партнерів продовжує реалізацію програми швидкого відновлення. Минулого року ми відновили більше 37 тисяч об'єктів, майже 23 тисячі житлових будинків, 685 шкіл і дитячих садків, 390 лікарень та соціальних закладів, понад 9 тисяч об'єктів критичної інфраструктури, 138 автомобільних і залізничних мостів. Основний принцип нашої відбудови – Build Back Better – відбудувати краще, ніж було, це означає безпеку і надійність, інклюзивність, енергоефективність та екологічність. Швидке відновлення продовжується, і в 2024 році проведення вже третьої швидкої оцінки збитків і потреб RDNA дозволяє нам системно підійти до цього процесу. Ми вдячні Світовому банку, ООН, вдячні Європейській комісії, вдячні всім іншим нашим партнерам за цю величезну роботу, яку ми разом пророблюємо вже протягом 2 років. Нагадаю, що перша оцінка була проведена станом на червень 2022 року, і вона показала цифру в 349 мільярдів доларів потреб на реконструкцію. Сьогодні ми презентуємо вже третю оцінку, яка відображає збитки і потреби станом на кінець 2023 року. Сукупні економічні, соціальні та інші втрати України становлять майже 499 мільярдів доларів. Найбільше постраждали сектори торгівлі, промисловості, сільське господарство, енергетика і транспорт. Потреби на відбудову України складають майже 486 мільярдів доларів. З них на швидке відновлення потрібно витратити 15 мільярдів доларів.
Ми бачимо, що за останній рік потреби на відбудову продовжили зростати, особливо зростання помітно в житловому секторі, де через дії ворога зруйновано чи пошкоджено 10% від усього фонду житла. Також негативну динаміку маємо в аграрному секторі і в екології через російський теракт на Каховський ГЕС та через замінування наших земель. Відповідно, гостро постає питання ресурсів на відбудову. Позиція України залишається незмінною, платити повинна Росія. Головним ресурсом для відновлення України має стати конфіскація заморожених російських активів. Маємо запустити цей процес вже цього року. Використання доходів від активів Російської Федерації вважаємо можливим проміжним рішенням, яке не скасовує необхідність повної конфіскації. Всім разом слід створити загальну правову рамку, яка дозволить передавати на користь жертви, тобто України, кошти агресора Росії. Йдеться не лише про Україну. Цей принцип в майбутньому працюватиме щодо усіх агресивних воєн. Таким чином ми створимо дієвий запобіжник від свавілля диктаторів з імперськими амбіціями. Одночасно уряд України створює умови для залучення приватних інвестицій, які дозволять прискорити процес відбудови і трансформацію нашої країни на шляху до ЄС. Залучення і спрямування 15 мільярдів доларів у швидке відновлення згенерує ще орієнтовно 5,5 мільярдів приватних інвестицій у промисловість, сільське господарство, в житлове будівництво, через державне приватне партнерство, через мережу індустріальних парків, через супровід великих інвестиційних проєктів, через страхування воєнно-політичних ризиків. Ми розраховуємо залучити іноземні інвестиції, не чекаючи завершення війни, а вже зараз. Визначені пріоритетні галузі – це оборонно-промисловий комплекс, енергетика, будівництво, аграрний сектор, природні ресурси, цифрові технології, IT-сектор. Кожна з цих галузей даватиме продукцію з високою часткою доданої вартості, і це працюватиме на нашу економічну стійкість. Україна потребує скоординованої, прогнозованої та ритмічної макрофінансової підтримки. Це один із головних викликів 2024 року. Результати RDNA3 сприятимуть реалізації програми Ukraine Facility, яка погоджена Європейським парламентом і Радою ЄС і передбачає виділення 50 мільярдів євро протягом 4 років. Серед іншого, програма має інвестиційний компонент 8 мільярдів євро на покриття ризиків в пріоритетних секторах. Це додатково дозволить залучити близько 30 мільярдів євро інвестицій в українську економіку. Ukraine Facility буде не лише фундаментом відновлення, але й каталізатором реформ, системних змін, які зроблять Україну сильнішою та ефективнішою. Розраховуємо також на макрофінансову підтримку з боку Сполучених Штатів, щоб покрити критично важливі витрати на поточний рік і максимально сконцентрувати свої внутрішні ресурси на нашій обороні.
Шановні друзі, завдяки RDNA3 маємо актуальний глибокий аналіз втрат і потреб. Це дозволяє нам правильно визначити пріоритети, раціонально розподілити ресурси та отримати очікувані результати. Ще раз дякую Світовому банку, нашим європейським партнерам, урядовій команді та усім, хто був долучений до цього дослідження. Разом ми зробили важливий крок до відновлення справедливості, до відбудови України за рахунок агресора, до безпечного світу та до стійкого миру, що базується на силі міжнародного права. Дякую за вашу увагу. Бажаю сьогодні плідної роботи. Слава Україні!